Привет, я новенькая. І сьогодні ми будемо дивитися, що в мене де тут такий от бок. І ми ось сьогодні такий розглядаємо. І виберіть одного до 10. Ось я вам. Це одного до 10. Це десь Патрік. Вони, коротше, б'ються з Патріком. Тут Майнкрафт, це дом Патріка і Сквідварда. Це авокадо, а це сердечко. Ну і так обычно. Ну і ще сьогодні історія тут робить. Історію. Отаку історію. Будете дивитися ви неї в каналі Кіра Заскока.
Тік-ток.
Ось два. Ось три. Ось чотири. Ось п'ять. Ось шесть. Ось сім. Ось восемь.